Ти заслонив собою цілий світ. Без тебе вже не треба навіть неба. Лиш квіти квітнуть у моїй душі, і ніби знову всі пісні про тебе. Ти увійшов раптово так в моє життя, як теплий вітер, що милує ночі, як літній дощ завжди полегшення несе, так я тебе обняти хочу. Ти заступив собою цілий світ. Лиш теплий чай гріє мої долоні. І знов не я кладу руки на плече й губами торкаюся до скроні. Її обіймеш, ніжно пригорнеш, вона тобі розв'яже руки. І неважливо зовсім, до мажор чи ля мінорні будуть мої муки. 11 березня 2021 року. Таня Весна. Друзі, цей вірш увійшов в мою електронну збірку віршів «Світанок мого кохання». Шукайте в інтернет-магазинах. До нових зустрічей!